І так, друзі, радий вас вітати на каналі Crypto Crew. І сьогодні ми поговоримо про ринок, що взагалі відбувається, що можна очікувати найближчим часом, які зараз найголовніші ключові новини виходять, на що потрібно звернути свою увагу. Ну і, звісно, це вам допоможе якось підкориговувати свій план дій. Отже, почнемо ми, напевно, що з самого основного. Я випустив на нашому каналі декілька відеороликів, які якраз таки вводять в курс справ не до того всього, що я зараз вам буду розповідати. Тобто я розповідав в минулому відеоролику, чому біткоін прирівнюють з золотом і чому зараз іде, можна так сказати, біткоін-лихоманка. А в позаминулому ролику я давав, ну, як сказати, глобальну таку візію на 2024 рік.
І ось в даному боковику з дуже великою долею ймовірності нам влаштують капітуляцію. Якщо це буде потрібно великому гравцю, що це може бути? Це може бути якийсь пролив біткоїна, до прикладу, там на 50 тисяч доларів або на 38 тисяч доларів. Навіть якщо взяти в рамках циклів, то пролив на булрані в районі там 30% – це доволі таки адекватний пролив. Це, бачите, це на значення 50 тисяч доларів. Тут не буде нічого такого, але альткоїни в цей момент, ось вони можуть показати таку динаміку, що вам взагалі ніколи не захочеться заходити в цей ринок і ви зневіритесь.
Зараз зібралося досить багато цікавих новин, але з ключового. Капітуляція майнерів, який сантимент зараз на ринку, що нам розповідають федеральні резервні системі, тобто що вони очікують, чи роздувається далі державний борг і багато-багато чого подібного. Також розберемо, скільки ж великих хедж-фондів США вже купують біткоін або продукти, пов'язані з біткоїном. Ну і взагалі поговоримо про наративи на ринку, від чого ви зможете відштовхуватись. Ну а тепер в мене є для вас дуже гарна новина. Літо зазвичай не відрізняється якоюсь волатильністю чи підвищеною ліквідністю на ринку. Та й взагалі настрої людей літом вони так стихають і більше йдуть до негативних, тому що не відбувається ніяких потужних дій на ринку ні в одну сторону, ні в другу сторону, але тим не менше. Отже, ми підготували для вас марафон по скальпінгу. Він являється повністю безкоштовним. Як взагалі долучитись до нашого марафону? Я думаю, що ні для кого не секрет, що для того, щоб потрапити в нашу закриту спільноту, ви обов'язково маєте бути нашим рефералом на біржі Байбіт. Так ось, в даному марафоні йде така сама умова. Він повністю безкоштовний, але ви обов'язково маєте бути нашим рефералом. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Байбіт по нашому посиланню, то ви це зможете зробити в посиланні під цим відеороликом. Але якщо ви зареєстровані на біржі Байбіт, для вас є також дуже гарна новина. В липні місяці ми будемо набирати ось цю таку велику групу на марафон і будемо стартувати його вже в серпні місяці. І в нас є можливість перепідключити вас, якщо ви вже зареєстровані на Байбіт, але не під іншим інфлюенсером, а взагалі просто по прямому посиланню ви зможете написати менеджеру, вашому особистому менеджеру, також посилання на нього залишу під цим відеороликом, і він вам скине інструкцію, що ж потрібно зробити, щоб потрапити на цей марафон. Що це буде? Весь липень місяць ми будемо збирати велику групу, там вже більше 500 людей, хоча пост ми тільки, по суті, один зробили в телеграм-каналі. Ще є якби місця, можна добирати людей. Далі в серпні і в вересні починається марафон. Ви отримаєте Маленьке таке базове навчання по скальпінгу, ну і далі цілих 2 місяці практики з нашими трейдерами. Трейдери будуть торгувати в прямому ефірі в Діскорді, ви зможете набирати від них досвід, повторювати їх угоди, ну і заробляти, звісно ж. Тому не зволікайте, переходьте по посиланню і реєструйтесь на дану подію. А ми будемо розпочинати. Давайте почнемо з основного. Як я вже і сказав, перша тема буде це капітуляція майнерів. Що це за взагалі така подія? Давайте розбиратися. Щоб ви собі просто розуміли, перейдемо на ось такий графік від криптокванту. На сьогоднішній день капітуляція майнерів по масштабах така сама, як капітуляція, яка відбувалася на гарячій фазі ведмежого ринку під час краху біржі FTX. Тобто я вже розповідав в минулому відеоролику про ці події, але зараз вам ще раз нагадаю, що ж це за такі події. Ну і перейдемо в Discord. До речі, у нас є закрита спільнота в Discord. Я написав ось такий невеличкий пост для спільноти про це все, але вам зараз також з цим поділюсь. І перейдемо ми на наступний інструмент. Я дивлюся графік собівартості майнінгу біткоїну. Це надважливий процес, бізнес-процес на біткоїні, від якого якби і залежить те, що буде відбуватися на ринку. Да, і оці макроцикли чотирьохрічні в крипті, а саме на біткоїні, вони також повністю пов'язані з цими бізнес-процесами, тому вам обов'язково потрібно вникати в це питання. Так ось, давайте будемо виділяти, ви можете побачити перед собою такий графік. Ось у нас відбувалася гаряча фаза ведмежого циклу ринку. Це коли біткоін знизився до 20 тисяч доларів і потім на самому крахові топ-1 криптовалютної біржі в США FTX впав ще раз, тобто близько там до 15 тисяч доларів, ну і стояв в діапазоні там 15, 17, 18 тисяч доларів. Що тоді відбувалося? Тоді відбувався досить простий процес. Отже, вартість біткоїну сильно впала порівняно з собівартістю майнінгу біткоїну. Саме в такий момент і відбувається капітуляція майнерів. Тобто, по суті своїй, що відбувалося? Малі та середні майнери або вимикалися від мережі, тому що тоді на видобуток біткоїну, давайте подивимося, скільки йшло. Йшло приблизно 22 тисячі доларів, це була собівартість, а прайс біткоїну тоді був в районі 16-17 тисяч доларів. Тобто на кожен добутий біткоін майнери мали збиток в мінус 3, мінус 4 тисячі доларів. І тут потрібно розуміти, що деякі майнери, вони мають меншу собівартість, деякі більшу. Це ми бачимо середню. І саме малі та середні майнери, вони в такі моменти, ну, зовсім їм вже туго, знаєте, плюс в цьому діапазоні їх катають приблизно півроку, це до 6 місяців, в загальному так по історії. Тоді вони відключаються від мережі або подають на банкрутство. Також буває, <laughs> таке часто буває насправді на гарячій фазі ведмежого циклу ринку, да, і в 22-му році так само було, що насправді і великі компанії попали під роздачу, і не одна компанія подала на території США по 11 статті на реорганізацію свого боргу, тому що вони були неплатоспроможні. Мало того, що вони закредитовані, так ще й по кредитам відсотки потрібно платити, так ще й в моменті якби видобуток одного біткоїну, він якби був збитковим. Ось ці всі фактори накладуються. І, як я вже сказав, або майнери відключаються, або банкрутують, або продовжують майнити, ну це великі майнери, і потім продають вже трішки пізніше, згодом, коли ціна виходить вище біткоїну, ніж собівартість, за яку якби були намайнені ті біткоїни. І тим не менше, цей процес, він супроводжується падінням хешрейту. Тобто падає хешрейт, видобувати блок легше, мережа не така перенавантажена, ну і це, знаєте, такий досить органічний процес, який вибиває гравців на ринку, ну і допомагає самоочистці цього ринку. Ну і давайте знову перейдемо до цієї картинки. Тут що ми бачимо? Якраз ось цей момент на падінні FTX, де і відбулася максимальна капітуляція майнерів. Тобто вони там ще волочилися, ще там не спродували свої активи, але вже коли прямо гаряча така фаза настала, коли вже 160 днів вони пробули в боковику, плюс-мінус в нуль виходили. Це раніше було, коли там біткоін був по 20-25 тисяч доларів, такий боковик був. Коли ми впали на крахові FTX, біткоін був, як я вже говорив, там по 15-18 тисяч доларів. Так ось, саме в цей момент там ще 60 днів було такої стагнації і вибивання відбулося. Тобто майнери капітулювали. Ну і це, як ви можете побачити, було дном великого чотирьохрічного циклу ринку. Далі відбувається в нас наступний процес. Друга капітуляція майнерів відбувається практично одразу після халвінгу. Ось тут у нас відбувся десь в цьому часовому діапазоні процес халвінгу біткоїну. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо вже капітуляцію на сьогоднішній день. Але чому так відбувається? Давайте знову перейдемо до цього графіку. В момент халвінгу дивимося ось тут на графіку, що видобуток одного біткоїну в моменті був більше як 90 тисяч доларів. При ринковій вартості біткоїна в 60 тисяч доларів. Ну, він там ходить в боковику 60, там 70 з лишнім тисяч доларів, але все одно 90 тисяч доларів. Тобто збиток на видобуток одного біткоїну, він тут вже більш значний. Це вже вам не 3-4 тисячі доларів, це вже 10 тисяч доларів, а то і більше. Ну і знову ж таки відбувається капітуляція, як ми бачимо, собівартість почала падати, тому що майнери почали вимикатися, просто вимикатися від мережі, щоб не працювати собі в мінус. Ну і моментами знову бачимо такі скачки хешрейту, ось ці найбільші такі скачки по собівартості майнінгу, вони і відбуваються на процесах халвінгу. Ось тут, бачите, процес халвінгу минулого циклу, знову ж таки були скачки хешрейту. Навіть їх два було таких досить великих, коли майнити було невигідно. Тобто є вибивання на ведмежій фазі, є вибивання і досить таке жорстоке, але набагато швидше, на бичачій фазі перед закінченням циклу, якраз таки перед кульмінацією на ринку. Це вам має бути зрозуміло. Якщо це все накладувати на графік біткоїну, то, як в цілому я і говорив, давайте перейдемо до нього. Я очікую Таке досить в'яле літо, але тим не менше цього літа може відбутися досить цікава подія. Це якраз таки одобрення комісією по цінним паперам заявок S1 від емітентів спотових ефіріум ETF. І це буде означати, що після одобрення комісією по цінним паперах цієї заявки відбудуться лістинги, і ми зможемо побачити, який насправді інтерес інституційних гравців саме до ефіріуму. Насправді, деякі, значить, інвестори ставлять на те, що спотовий ефір ETF буде другим по своїх масштабах, по своїй успішності запуску після біткоїну. Тому що біткоін, <laughs> по своїй суті, він став топ-1 спотовим ETF, який був запущений за весь час. Тобто він навів дуже багато хайпу. Він переплюнув золото, він переплюнув інші ETF і, зрозуміло, навів хайпу на ринку. Але, тим не менше, літом гравці, вони виходять з ринку, Уолл-стріт іде у відпустку, тобто всі хочуть відпочивати, або просто виходять з ринку, бо йде понижена ліквідність. І він не такий цікавий, він такий більш вялотікущий. І, як я говорив, ось ми маємо базовий сценарій. Базовий сценарій – це боковик на кшталт такого самого, який в нас був в цьому діапазоні, також там з травня місяця до жовтня місяця. По суті, поки самі активні дії, вони зазвичай йдуть, як? Вони йдуть ближче там до зими, це Санта-Ралі, ну і там перші місяці весни. Або якщо брати осінній період, то це десь після середини осені вже йдуть більш такі активні дії, коли Уолл-стріт повертається в вересні на ринок, але вересень зазвичай він такий більш кривавий, як не крути по статистиці, по історії. Тим не менше, базовий сценарій у нас такий. Тобто боковик 200 днів після халвінгу, моменту халвінгу проходить, і вже тоді можна очікувати якісь активні дії. Тобто я їх тут відмітив, це у нас вже ближче до листопада місяця. Так само і по біткоін-домінації я очікую. Ну і насправді досить багато факторів, як вже говорив, але ще раз нагадаю, будуть саме на тій фазі ринку. Тобто Nvidia буде продавати нові майнінгові потужності і якби буде включатися новий віток ось цього процесу, що біткоін потрібно запустити вище. По-перше, для того, щоб майнери, які зараз майнять, вони змогли попродувати свої позиції досить гарно. По-друге, щоб Nvidia змогла продати чим побільше техніки для майнінгу, ну і багато чого іншого. Також цьому всьому сприяє і макроцикл, якщо так подивитися. Якщо ми вже почали говорити про великих гравців, був запуск спотових біткоін ETF в цьому циклі, і це далеко не секрет, і як я вже говорив, він самий успішний запуск ETF був. Так ось, більше 50% найбільших хедж-фондів на території США мають інвестиції в біткоін. Взагалі, одним із найбільших таких хедж-фондів, які на 2,5% від свого капіталу зайшли в BTC, це Millennium Management. Вони купили Практично 28 тисяч біткоїнів. Це досить немало насправді, і це показує тільки ще більший інтерес з боку інших гравців до цього інструменту. І як ви можете бачити, великі гравці, вони зараз в накопиченнях. Тобто реально в накопиченнях великі інвестори, вони розуміють, що літом іде процес стагнації, багато хто тікає з ринку, тому що він, ну, від слова зовсім не цікавий, альткоїни, вони показують дуже слабку динаміку, а великий інвестор просто потихеньку собі заходить в ринок, тому що розуміє, що буде кульмінація. Тим паче, що 25-й рік обіцяє бути досить цікавим роком через низку факторів. І зараз вже подейкують, що Nvidia, тобто ось цей бум на Nvidia, це зростання, її порівнюють з Cisco, тобто якраз таки з моментом кризи 2000-х років, це якраз криза доткомів. Якщо вам цікава, до речі, ця тема, то обов'язково напишіть в коментарях, я зроблю подібне відео на кшталт того, чому біткоін має цінність, там, де я розповів про, значить, майнінг золота і майнінг біткоїну, про ось ці всі бізнес-процеси. Якщо вам цікаво послухати про кризу 2000-х і чому зараз люди починають прирівнювати той час, який відбувається зараз, з кризою 2000-х, то покажіть актив, я обов'язково поділюсь з вами цією інформацією. Ну а далі перейдемо до макроекономіки, тобто що в нас на макрофоні. Буквально недавно виступав голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл і вийшов з наступними висновками. У США стійке економічне зростання та сильний ринок праці. Ну, дійсно, якщо подивитися на дані по ринку праці, то вони досить сильні. Як я вже говорив в відеороликах раніше, суть у тому, що поки вихід даних по безробіттю – це найтакий адекватніший показник, по якому ми можемо знайти ось той перший дзвіночок до того моменту, як щось піде на ринку не так. Тому що, ну, ви всі можете побачити, що дійсно там індекси тягнуть декілька провідних компаній. Загальна ситуація, вона така собі, тобто не дуже гарна, але через бум технологічних компаній зараз це все виглядає досить здраво, наче як органічний ріст. Якщо первинні заявки по безробіттю перевалять за 350 тисяч і протримаються так декілька тижнів, а ці дані виходять кожного тижня, то це буде такий перший великий дзвіночок до того, що повертається можливість якраз таки рецесії. І на це потрібно постійно дивитися і досить уважно до цього відноситись. Далі. Ми досягли значного прогресу у боротьбі з інфляцією. Це, до речі, наративи його останніх виступів. Він завжди говорив, інфляція все ще досить висока, потрібно відштовхуватись від макроданих. Хоча в цьому виступі він так само про це говорив, але тим не менше. Необхідно більше макроданих для вирішення зниження процентної ставки. Ну, зрозуміло, це в них пластинку заїло, скажімо так, і вони просто ведуть політику відтягування часу, тому що зараз уряд більше керує парадом, так як Вибори на носі в США, вони наче сказали Федеральній резервній системі: не вмішуйтесь, не заважайте, давайте ми собі будемо там роздувати держборг, стимулювати ринок, щоб ринки себе відчували нормально перед виборами. Ну і там Байден зі свого боку робить все для того, щоб ціни на паливо не зростали. Якщо ціни на паливо не зростають, то і тиску такого великого на інфляцію немає. Тобто, начебто, показують нам, що сидять на двох стільцях. У нас є можливість не поспішати та зробити все правильно. Ну, звісно, вони дивляться на дані з деяким часовим лагом, про це я вже говорив. Тому ми маємо звертати увагу саме на ринок праці. Це для нас буде головним таким показником. Процес дезінфляції відновився. Ну, тут такий, знаєте, більш-менш спірний момент, тому що якщо подивитися навіть на споживчу інфляцію, ось дивимося на графік, то, по суті, ми вже більше року стоїмо в діапазоні там від 3 до 4%. Який тут процес дезінфляції став помітний, для мене поки що не сильно зрозуміло, але тим не менше. Головне, це яку риторику вони ведуть. Федеральна резервна система усвідомлює ризик при надто ранньому чи пізньому рішенні по ДКП. Знову ж таки нагадую, що Федеральна резервна система зазвичай реагує з часовим лагом на те, чи підвищувати ставку знову, чи знижувати ставку знову. Зазвичай, коли вони починають знижувати ставку такими досить значними темпами, то ринок відправляється в рецесію, тобто вони перетримують ставку на досить великих значеннях, і з-за цього відбувається, ну, не самий такий приємний момент. Далі пройдемося по пунктах. Ризики з подвійним мандатом ФРС стають більш збалансованими. ФРС відреагує на ослаблення ринку праці, інфляція у сфері послуг зазвичай стійкіша, інфляція може повернутися до 2% наступного року або 26-го року, дефіцит бюджету США дуже великий, плюс його динаміка нестійка. По суті кажучи, вони розповідають, що в цілому все нормально, потрібен час. Не нам судити, але знову ж таки в його словах ми побачили, що вони також орієнтуються більше на ринок праці, тому що ці дані оновлюються з тижня в тиждень, там не потрібно місяцями чекати оновлення даних. І давайте перейдемо до наступного цікавого графіку. Я в Діскорді в закритій спільноті описував цей процес, який зараз вам буду розповідати, але з вами також вирішив поділитися. Ціна зараз знаходиться нижче собівартості середньої покупки рітейлами. Тобто момент капітуляції, а давайте, напевно, що я і перейду до Діскорда, щоб більш нагально вам це показати. Короткочасні холдери біткоїну в середньому мають мінус 7, мінус 8% збитку. Критичний поріг, коли розпочинаються панічні продажі, це 12, мінус 12, мінус 14%. Саме ці моменти виділені на скріншоті. Кінець весни, початок осені, тоді було два таких моменти. Дивимося, ось тут був такий момент. Це якраз той базовий сценарій, який, по суті, поки що повторюється з минулим роком. Те, про що я говорив. Ось графік біткоїну, ви можете помітити, ми знаходилися в досить такому значному боковику, знаходилися в ньому 200 днів.
І ось тут моменти такі капітуляції були. Ось тут на нижній границі боковика, тут воно виділено. Тут також був момент капітуляції. Ну, тут я пам'ятаю, навіть тоді такі наративи були, що вже все пропало, ринок буде падати, виходимо з позиції. А я тоді транслював, що це золотий час для того, щоб купувати активи. Ну і, звісно, ще тут такий момент був. Це було дно ведмежого циклу ринку ще в 2022 році. Ситуація зараз насправді досить схожа, і ми дійсно провалилися під цю середню, і, як зазвичай, ми сильно довго в ній не знаходилися, або якщо знаходилися сильно довго, то це вже була остання така фаза перед істинною фазою зростання, тобто не такою локальною картинкою. Ось, до прикладу, цей боковик, який тут, до речі, на ресурсі також виділений, він нас відправив, по суті, свої на 3 ікси. Тобто, якщо брати від нижньої грані боковика, це там в районі 25 тисяч доларів. Це точно пам'ятаю. Ну, і ми виросли там в район 73-74 тисяч доларів з тих пір. Тобто це була велика акумуляція з капітуляцією в самому кінці. Капітуляція відбувалася і часом, і наративами, і всім іншим. Тобто, як вже і говорив, сентимент зараз він досить такий ведмежий, і вони це виділяють. Люди все більше і більше перевзуваються, вони дивляться, що як це так, біткоін, ETF, значить, запустилися, халвінг відбувся, наче все окей, там ще вибори в США, геополітика дуже страшно виглядає, і біткоін не росте. А альткоїни взагалі там показують такі речі, що люди хочуть просто тікати з ринку, тому якби ситуація насправді повторюється, і поки відхилень сильних від того я взагалі не бачу. Ну і давайте будемо переходити далі. Це продовження Mass Adoption. Coinbase подали заявку в CFTC, це комісія по товарним ф'ючерсам, для того, щоб CFTC дали добро на лістинг наступних пар. Це Shiba, Link, AVAX, XLM і Polkadot. Насправді це досить хороший знак, і навіть якби на той самий біткоін та ефір не було торгів на регульованому ринку, тобто на біржі CME, а вони там були вже і досить давно, то спотові ефір ETF і біткоін ETF, скоріше б за все, запустити було б більш проблематично, тому що, до прикладу, там VanEck фонд, вони вже подали заявку в комісію по цінним паперам на спотовий ETF по Solana. Але я роблю ставку на те, що все так просто не буде, тому що Solana не торгується поки що ні на одному регульованому ринку, і це може бути складніше. До речі, при рішенні комісії по цінних паперах, вони, саме Гері Генслер опирався на approve спотовий біткоін ETF, опирався на те, що CFTC в судових документах, коли вони там судилися з біржами, вони вказували біткоін, ефір, лайткоін як товари. Тобто там вже був такий конфлікт інтересів. Тобто суд, Верховний суд, він визнав ці криптовалюти товарами, а не цінними паперами, як затверджував Гері Генслер з комісії по цінним паперам. Тому вони якби і не можуть іти в розріз цього і приймають це все діло. А Solana, я думаю, буде трішки важче. Ну і взагалі Те, що Верховний суд допомагає криптовалютній індустрії, це вже далеко не секрет. Насправді про це говорив не раз, але тим не менше зараз до цих пір ми бачимо досить цікаві такі наративи. Верховний суд скасував доктрину Шеврон, обмежуючи повноваження федеральних агентств, таких як Комісія по цінних паперах. А ось про це я вже напишу пост в телеграм-канал. Що це за така доктрина Шеврон? Ну, заодно ви підпишетесь на нього, посилання буде під цим відеороликом. Там я завжди даю досить багато крутої інформації. Це такий байт. Беріть, підписуйтеся, щоб не пропускати інфу. Переходимо далі. Ще є цікавий графік про те, що майнери вже перестають так активно спродувати свої біткоїни. Тобто капітуляція по своїй суті вже відбулася, і десь ось-ось зовсім скоро ми побачимо якусь розв'язку на ринку. Ну і як бачимо, ось цей графік продажі біткоїнів, він зараз знаходиться на мінімумах, так як знаходився приблизно в цьому діапазоні. Звісно, при новому такому зростанні біткоїну ми зможемо побачити знову нарощування продажу від майнерів. Це нормально, тому що, до прикладу, зараз вони майнять біткоін по прайсу приблизно там 78 тисяч доларів, 70 тисяч доларів, і їм буде достатньо того, щоб відправити ціну на зовсім там трохи вище, там на 20-30% вище, щоб навіть ті біткоїни, які були намайнені зараз по таких досить болючих прайсах на сьогоднішній день, тому що ціна біткоїну нижче цих прайсів знаходиться, ніж собівартість майнінгу, все одно вони будуть в профіті за деякий час. І такий момент ми відмічали і бачили саме на булрані 2021 року. Тобто ось тут, бачите, розрив між собівартістю майнінгу біткоїну і ціною, вартістю біткоїну. Плюс ось це падіння, яке відбувалося тоді, був чорний лебідь, воно також спровокувало зниження собівартості майнінгу біткоїну. І, по суті, свої майнери продавали в профіт біткоїни, які майнили ось тут, навіть після халвінгу, дивимося, ось цей діапазон. Тобто, все одно, якби хешрейт, він плюс-мінус якби вирівнявся з ось цими стрибками, і тим не менше, аж до ціни в 30 тисяч доларів за біткоін майнерам було вигідно продавати свої BTC. Тобто, ну зрозуміло, вони все одно мають якийсь там прайс над цим всім ділом. Ну і орієнтуючись на те, яка зараз собівартість майнінгу, по суті, можна сказати, що вона впаде десь до середніх значень десь 50 тисяч доларів за один BTC, і ціну можна гнати, знаєте, я там не буду говорити там про 200 тисяч доларів чи ще щось, але приблизно туди в діапазон там 90-110 тисяч доларів, це буде досить адекватно в цьому циклі побачити. Ну і найголовніша подія, яка нам потрібна, яка нам цікава, це, звісно ж, той самий альт-сезон, якого всі чекають, і знову ж таки, я його очікую десь ближче до кінця цього року, а тоді вже було б дійсно дуже добре побачити переток капіталу в інші активи.
В підтвердження слів про те, що я говорив, уряд зараз керує парадом. Тобто Федеральна резервна система наче зараз в стороні, уряд керує парадом, тому що їм потрібно показувати гарні дані по ринку, так як вибори на носі, ну зрозуміло. Але на фоні цього якби роздувається державний борг США. І буквально завчора він виріс на більше як 100 мільярдів доларів. До цих пір такі шалені темпи зростання. Це вони таким чином стимулюють ринок, і поки вони будуть його, значить, роздувати, ми можемо спостерігати надувку ринку, накачку ринку. Ну і звісно, я також готую для вас новий відеоролик. Думаю, це буде наступний відеоролик. Я взявся більш активно за YouTube канал, де я розгляну портфель в рамках челенджу, який я веду. Це я публічно купляю кожного тижня на $1000 криптоактивів, при тому показую, значить, портфельний підхід, як максимально безпечно, з мінімальними ризиками вести свій портфель в рамках даного часового діапазону, для того, щоб можна було собі мати якусь вигоду в кінечному ітозі і на завершенні циклу вийти з результатом 2-3 ікси. Я вам не буду говорити про десятки іксів, не буду тут розповідати, купіть якийсь там мемкоін, бо це все, якби, знаєте, або повезе, або не повезе, а мені важливо адекватно доносити інформацію вам, тому що дійсно мене дивиться досить багато людей. Тому насипайте активу під цим відеороликом, і я буду випускати наступний. Думаю, що це будуть десь, можливо, вихідні, можливо, трішки пізніше. На цьому, певно, що все, тому що в загальному ми все розглянули. Тобто я надію, що вам було зрозумілий мій наратив. Тобто дійсно є страх на ринку, дійсно нам показують біль на ринку, але тим не менше відхилень від якогось великого циклу, макроциклу в крипті я не помічаю. Тому давайте робіть якісь висновки, складуйте свої портфелі грамотно, правильно, не залітайте в ринок на 100%, будьте розумними, постійно поповнюйте свій багаж знань. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також підписуйтесь на цей канал, ну і коментарі, звісно, в підтримку україномовного контенту. Всім пока!